Всім суботні вітання. Нарешті в мене з'явилося трішки вільного часу, щоб випустити, як то кажуть, серію подарунки. Яка там вже по рахунку? Не пам'ятаю, чесно. Ну, давайте подивимося, що ж в мене назбиралося за такий тривалий період. А я вам скажу, трошки назбиралося. Так, ну, дивимося. Стіл розкладав, правда, я не для цього, але якраз доречно вийшло. От, ну, ось такий об'єм подарунків. Я вам скажу, це ще не все, але просто це те, що для мене найцікавіше. От, багато запчастин ще було різних, різних. От, ну, але це не зовсім цікаво. Так, ну, от такі от речі. Ресівер Pioneer VSX 417, дуже ходовий, дуже популярний, дуже їх всі хаять. Ну, що є, то є. Піонерчик. Я його вже вмикав, він не вмикається. Не знаю, що там. По вазі ніби комплектний. <laughs> Далі. Ось таке чудо. Ну, такі речі мені також дуже подобаються. Panasonic. Це вам не щось там. Це справжній Panasonic. Справжнісінький. Гляньте. Оце так так. Оце так так. До речі, я навіть не дивився, що це за моделька. Що це в нас за моделька, боженько? Світло так погано. А. RCX150. Коротше, я такого ніколи не бачив. Далі. Далі. Радіо. Блін, воно мені так сподобалось. Воно таке важке. І в руках таке досить добротне. Шкода, стан підвів. Ну, жаль, жаль, просто жаль. Воно настільки мені сподобалось. Просто класне радіо. Тут, ну, органи керування. Просто вони такі, ну, прикольно, таке все надійне. Ну, на мій погляд. От саме от такого форм-фактору радіо, такого розміру, ну, не знаю. Одне з найгарніших.
А от тут ця стопочка, ну це взагалі. Оцю стопочку мені все приніс один чоловік, Андрій. <laughs> Просто фантастика якась. О, такого я в житті не бачив. Не те, що в руках не тримав, взагалі не бачив. Це якась дич, просто дич. Так, ну щось з цього я бачив. Оце щось таке цікаве, де воно використовувалось? В якомусь автобусі чи що? Я не знаю. Такого апаратика я ніколи не бачив. Ну, не бачив. Що це в нас? Тонор. Тонар. Так, ну такі щось я попадались мені. Це. А звідки це? Це з Волги старої? Яка там оця? Така як цей, така як танк Волга. Ну, щось таке, мені здається. Також цікавий екземпляр. Так, ну, інвертори. Ось така купка мені їх дісталась. З інверторами ще, правда, було багато запчастинок різних. Ну, не буду, запчастинок дуже багато, я вже не буду їх перебирати. І ось такі речі цікаві. Гляньте. Ну, таке. Такого я також не бачив. Все функціонує. Я не знаю, ним користувались, не користувались. Ось дротики примотані. Ось така річ. Штамп ОТК. Дата. Жаль, не видно нічого, не знаю, чи там щось було. Отак, кнопочка запала. Кульочок, схемка. Электронные настольные. Ай! Така от штучка.
Що тут ще? Ось така штука. Тестерочок. Які роки, я навіть не уявляю. Ну, не знаю, я старовину просто люблю. Стан тут, звичайно ж, ось такий. Не дуже. Учебний. Ну, таке. Ось такі речі. Тут гляньте, що ж це за кабель? Що це таке? До магнітоли йде, га? Йо-майо. Я не знаю. Всім дякую за подарунки. Всіх пам'ятаю. Макс Сервіс, Орест, Ярослав Вишиванки, Андрій, Костя, Михалич і Тарас. А це Філіпс. Щось мені також подобаються такі старовинні магнітолки. Вони дуже класно грають. Колись я їздив на Таврончику, щось схожий Philips був, поставив туди. Блін, який класний звук. Оце чудо. Це просто. Це якесь. Я не знаю. Що це таке? Хочете, розберемо зараз? Давайте розберемо. Подивимося. Він фактично розібраний, оце на скотчі тримається. Що ж там всередині є? Олімпія 8 ТМБ 02D. Гляньте, все працює. Так, тут в нас. Що в нас тут? Дивимося. Кришка йде з болтом разом. Ага, нічого собі. Батарейки. Гляньте, як нові контакти. Клас. Далі, що в нас тут? А, телемагнітола. От воно як. Телемагнітола.
Ох, скотч вже розлітається від старості. Фу. О! От воно і витягнулося. Так, у нас тут все на роз'ємчиках. Так. Що ж такий корпус гнилий? Ну, це щось таке а-ля 90-ті роки, мабуть. Так. Ну, але дивіться, на роз'ємчиках. Так, тут ось так. Ось такий штекер під антенну. Регулятори. Ну, всередині він новий. Телемагнітола вона. А от в нас механізм. 8 ГДШ. 8 Ом. Класний динамічок. Ну так, тут. Дата. А. Давайте глянемо. Дата 95 рік. Ну, такий корпус. Який рік, такий і корпус. Ух. Гляньте. На-на-на-на-на. Угу. Давайте дивитись ближче. А ну, давайте дивитись ближче. Заглянемо в ось цей БРК. Ух, яка там рижа КМа. Да. От вам і радіо. Що тут у нас є? Це унчик УН7. СКД. СКМ. Ну і що ж, ось така от штукенція. Такий от комбайник. Відкриється. Ау, відкриється.
Так, тут у нас, ну так, нічого цікавого. Конденсатори підстроєчні. Бачимо якісь варікапчики. Ну, тут ще підкрите, мабуть. А ні, це не цікаво. Сторона монтажа. Все. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, гарних вихідних всім.